У селі Біла Криниця Кам'янецької громади менш ніж 100 жителів. Тут немає кабельного інтернету, користуються мобільним зі слабким сигналом. Співробітник селищної ради Іван Зеленівський каже, щоб під'єднатися до мережі, потрібно виїжджати з села.
Його фактично немає ні мобільного, ні дротового. А мобільний не працює, тому що немає зв'язку нормального. Шукають, де зв'язок, або виїжджають за межі села і там вже проходить їхнє спілкування, де є зв'язок.
Село подали на програму швидкісного інтернету. Серед вимог участі, аби у населеному пункті була бодай одна будівля соціальної сфери. У Білій Криниці є музей та сільський клуб.
Біля Криниці взагалі немає інтернету, і це велика проблема, тому що люди не мають як подивитися якісь новини, спілкуватись. Є протяжність стільки-то кілометрів поставити широкосмуговий доступ інтернету до культурних закладів, до комунальних закладів, це медичні заклади, це клуби, ну, музеї. Тому у нас біля Криниці їх не так багато, але все одно є.
Загалом в області заявки на участь у програмі подали Берегометська, Веренчанська, Вижницька, Кам'янецька, Конятинська, Кострижівська, Мамаївська, Путильська та Селятинська громади.
Програма передбачає підключення закладів соціальної інфраструктури, тобто шкіл, бібліотек, дитячих садочків до швидкісного фіксованого інтернету, тобто до кабельного інтернету.
За словами Андрія Набока, участь у проєкті взяли понад 700 громад. На прокладання інтернету виділили 500 мільйонів гривень. Під'єднати інтернет у селах, які переможуть, мають до кінця року. Юлія Трач, Василь Салига. Новини на Суспільному. Буковина.